Вітаю, шановний одинадцятий клас. Отже, розглянемо декілька задач на електромагнітні хвилі, формули, що описують електромагнітні хвилі, і фізичні величини. Отже, перша задача. Сила струму в коливальному контурі змінюється з часом за законом і дорівнює нуль цілих одна десята синус три на десять п'ятій пі т. Яку довжину хвилі випромінює контур? Так як сила струму змінюється з часом, то е, зрозуміло, що змінне електричне поле потім породжує в просторі змінне магнітне поле, а те, в свою чергу, за ланцюжком породжує змінне електричне і так далі є. Отже, в просторі поширюється електромагнітне поле, або, іншими словами, коливальний контур випромінює електромагнітні хвилі, довжину яких треба нам визначити. І так, з того, що нам відомо, це рівняння, за яким змінюється сила струму, це рівняння гармонічних коливань, бо здійснюється за законом синуса. Ну, а шукаємо ми довжину хвилі, літера лямбда. Це є характеристикою саме хвилі. Отже, записуємо дано і дорівнює нуль цілих одна десята синус три на десять в п'ятій пі т. Все це вимірюється в амперах. Шукаю довжину хвилі. Так, звичайно, системи Сі тут немає. Переходимо до розв'язання. І так, за означенням довжина хвилі – це відстань, яку проходить хвиля за час, що дорівнює періоду. Тобто це швидкість поширення хвилі на період. Швидкість електромагнітних хвиль для вакууму або повітря нам відома величина, це три на десять восьмій метрів на секунду, і позначається ця швидкість літерою С. Ну, відповідно, період, буковка Т велике. Якщо це нам відомо завжди, це три на десять восьмій метрів на секунду, то з періодом ми поки що не розібрались. Але ми маємо рівняння гармонічних коливань, яке в загальному вигляді, якщо це для сили струму, то це і максимальне Далі функція синус омега Т плюс фі нульове, але початкової фази тут немає. Відповідно, якщо ми запишемо наше рівняння коливань нуль цілих одна десята синус три на десять в п'ятій пі т, то, співставивши ці два вирази, неважко зрозуміти, що омега – це три на десять п'ятій пі радіан на секунду. Отже, запишемо це. Циклічна частота три на десять в п'ятій пі радіан на секунду. З іншого боку, омега виражається через період, як два пі поділене на період. Звідки з легкістю дістанемо період, як два пі поділене на омегу. Після чого підставимо в нашу формулу для знаходження довжини хвилі. Так, лямбда дорівнює це замість періоду підставляю два пі на омегу. Перевіряємо одиниці вимірювання, лямбда в квадратних дужках, це швидкість в метрах на секунду, два пі це кут в радіанах, омега радіан поділений на секунду, отже, третій поверх дробу йде в чисельник. Ми з вами скорочуємо радіани, секунди, залишаються метри. Визначаємо довжину хвилі. Отже, три на десять восьмій множимо на два пі і ділимо на три на десять в п'ятій пі. Скорочуються трійки, скорочується пі, залишається два. Тепер десять восьмій ділимо на десять в п'ятій, показники віднімаються, вісім відняти п'ять буде три. два на десять третій метра або це два кілометри. Шукаємо необхідну нам відповідь. Це варіант А. два кілометри. Продовжуємо далі. І так, скільки довжин електромагнітних хвиль, частота якої один гігагерц, укладається на відрізку завдовжки півтора метри? Що я маю? Я маю частоту електромагнітної хвилі ню. І я маю відрізок завдовжки півтора метри. Це L, довжина відрізку. Це не довжина хвилі, це просто певний відрізок, півтора метри. Мене питають, скільки довжин електромагнітних хвиль. В фізиці кількість завжди це літера N. Записуємо дано. І так, частота один гігагерц. Також є L півтора метри. Зрозуміло, що швидкість електромагнітних хвиль в середовищі вакуум або повітря це три на десять восьмій метра на секунду. Мені треба знайти кількість довжин електромагнітних хвиль, що вкладається на цьому відрізку. Система Сі тут необхідна. Гігагерци треба перевести в герци. Отже, префікс гіга відповідає множнику десять у дев'ятому степені герц. Все інше подано в системних одиницях вимірювання. Розв'язання. Ну, якщо мене питають, скільки довжин електромагнітних хвиль вкладається на цьому відрізку, то мені перш за все треба знайти довжину електромагнітної хвилі даної частоти. За означенням лямбда – це добуток швидкості, тобто це на період. Так як в задачі подана не період, а частота, то період можна замінити через частоту як одиниця на ню. Підставивши в дану формулу, лямбда буде дорівнювати c поділене на ню. Звідки можна дістати лямбда? Спочатку перевіримо одиниці вимірювання і порахуємо взагалі довжину цієї хвилі. І так, що я маю? Я маю метри на секунду і в знаменнику герци. Для того, щоб в мене щось скоротилось, мені треба розписати герци як одиниця на секунду. Секунди скоротяться. І метр поділений на одиницю, це буде метр. Після чого я розраховую довжину електромагнітної хвилі три на десять восьмій.
поділити на один на десять в дев'ятому степені. три на один – три. десять восьмій поділити на десять дев'ятій – це десять у мінус першій. Або нуль цілих три десятих метра. Тепер е, міркуємо з приводу кількості електромагніт, е, довжин електромагнітних хвиль, що може е, вміститися на відрізку довжиною півтора метри. Отже, довжина однієї хвилі нуль цілих три десятих метра. Відрізок в мене загалом одна ціла п'ять десятих метра. Тобто для того, щоб знайти кількість хвиль, довжин хвиль, що вміщається в цьому відрізку, треба загальну довжину поділити на довжину однієї хвилі. Отже, давайте одну цілу п'ять десятих поділимо на нуль цілих три десятих, переносимо кому в діленому і в дільнику, п'ятнадцять ділимо на три, маю п'ять. Отже, правильна відповідь, варіант Б. Всього п'ять довжин електромагнітних хвиль можна вмістити на цьому відрізку. Наступна задача. І так, коливальний контур радіоприймача налаштований на довжину хвилі сто метрів. В дійсності радіозв'язок – це передача інформації за допомогою електромагнітних хвиль, а саме радіохвиль. Довжина таких хвиль складає сто метрів в даному випадку. Довжина літера лямбда. Треба визначити індуктивність котушки, що міститься в коливальному контурі L, якщо ємність конденсатора двісті пікофарад. Ємність велика літера С. Записуємо дано. Отже, лямбда сто метрів. Це велике, не плутайте зі швидкістю двісті пікофарад. А ось це маленьке, швидкість поширення радіохвилі <clears throat> у вакуумі або повітрі три на десять восьмій метрів на секунду. Так, треба знайти індуктивність.
Так, система Сі. Пікофаради переводимо у фаради. Префікс піка – це множник десять у мінус дванадцятому степені. Фарад. Відокремили. Розв'язання. І так, індуктивність і ємність конденсатора пов'язані між собою формулою Томпсона, яка визначає період вільних електромагнітних коливань в даному контурі. Тобто це два пі на корінь із добутку L на C. Щоб знайти індуктивність, її треба спочатку винести з-під знака кореня, тобто підносимо до квадрату і ліву і праву частину маю t квадрат зліва, в правій частині чотири пі квадрат на ел це. Після чого виражаємо індуктивність L, це t квадрат поділене на чотири пі квадрат C велике. Але в мене немає періоду, в мене є довжина хвилі. Проте ми знаємо, що довжина хвилі пов'язана з періодом наступною формулою. Лямбда дорівнює швидкість поширення електромагнітної хвилі С на період. Звідки період? Це лямбда поділена на швидкість поширення. Підставляю в дану формулу, не забуваючи піднести до квадрату. І так, індуктивність дорівнює, період в квадраті – це лямбда в квадраті, це квадрат маленький входить у знаменник, в знаменнику чотири пі квадрат на це велике. Тепер перевіряємо одиниці вимірювання L в квадратних дужках. І так, маю в чисельнику метр квадратний. Далі це в квадраті, це метр квадратний на секунду в квадраті, чотири пі квадрат – це безрозмірна величина, бо це число, і домножаю на фарад. Можу скоротити метри квадратні, тут один, тут один. Це в квадраті піде у чисельник, а фарад розпишемо як кулон на вольт. Отже, секунда в квадраті тепер в чисельнику. Замість фарада кулон поділений на вольт. А вольт переношу в чисельник, а кулон розписуємо як ампер на секунду. Отже, в чисельнику секунда в квадраті на вольт, в знаменнику ампер на секунду. Секунда в квадраті і секунда скорочується. Вольт на секунду поділений на ампер – це і є Генрі. Отже, формула правильна. Тепер залишилось нам з вами підрахувати. L дорівнює, отже, лямбда в квадраті. сто в квадраті, сто – це десять у другій, де ще у квадраті це десять у четвертій або десять тисяч. Далі, це квадрат. три на десять восьмій в квадраті це дев'ять на десять у шістнадцятій. чотири пі квадрат. Пі квадрат рахуємо як десять приблизно, отже, чотири на десять – сорок. І ділимо ще на ємність конденсатора двісті на десять мінус другий. Так, двісті, о, вибачте, на десять мінус дванадцять. І так, три нулі і три нулі скоротила. Раз. Далі. десять і е, два, тут п'ять. Тепер п'ять треба поділити на тридцять шість. Приблизно нуль цілих чотирнадцять сотих. Далі десять шістнадцятій помножити на десять мінус дванадцять – це десять у четвертому. Але я переношу у чисельник, тобто маю у десять у мінус четвертому. Якщо я е, збільшу число на два десятки і запишу як вже чотирнадцять на десять в мінус шостому степені Генрі, або це чотирнадцять мікрогенрі. Так, обираємо відповідь, відповідь А.
Так. І остання задача. Остання задача досить проста. Такі ми з вами розглядали в дев'ятому класі з вами. Задача на застосування радіолокатора. Радіолокація – це один зі способів виявлення, розпізнавання, визначення місця знаходження об'єктів за допомогою ультракоротких електромагнітних хвиль, частота яких лежить в діапазоні від ста до тисячі мегагерц. Ми знаємо завдяки дослідам Герца, що електромагнітні хвилі, а радіохвилі – це один з типів електромагнітних хвиль, відбиваються від е, перешкод, от, е, від провідників в тому числі. І е, радіолокатор е, це є одночасно і джерело, і приймач цих радіохвиль. Являє собою параболічну антенну, яка посилає короткочасний, але дуже потужний імпульс, причому вузько напрямлений, тобто не в усіх напрямках, а вузько напрямлений. Імпульс радіохвилі. Після чого імпульси цих радіохвиль поширюються в просторі зі швидкістю, яку ми вже знаємо в повітрі, це приблизно три на десять восьмій, відбиваються від е, перешкоди, повертаються і е, знову ж таки приймаються через деякий проміжок часу цим же е, радіолокатором, цією ж параболічною антенною. Тобто ця антена деякий час е, працює як джерело цих електромагнітних хвиль і, і спускає імпульс, а потім вона перемикається в режим прийому і тут же працює як антена, що приймає. За допомогою радіолокаторів визначають відстань до об'єктів. Формула досить проста. Ну, щоб знайти відстань, ми всі знаємо, треба помножити швидкість поширення на час. Але треба врахувати, що цей імпульс проходить за певний час Т від іспускання до прийома, відстань до перешкоди і ще плюс відстань зворотню від перешкоди до, знову ж таки, нашої антени. Тому, коли ми з вами розраховуємо цю відстань, ми беремо лише її половинку за час поки радіохвиля пошириться до перешкоди, наприклад, літака, і повернеться до нашої антени. І нам сказано в умові задачі, що радіосигнал, відправлений з поверхні Землі, досяг поверхні місяця. Місяць – це перешкода. Відстань між місяцем і Землею складає триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Отже, відстань S в цих формулах позначається, ось вона, триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Питають, за який час Т радіосигнал, відправлений з поверхні Землі, досягне поверхні місяця. Не повернеться обратно, а лише дійде від Землі до нашого місяця. Значить, записуємо дано, запишемо загальну формулу. І так, є відстань між Землею і місяцем триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Одразу переведемо в метри, домножимо ще на десять у третьому степені. Далі я знаю швидкість поширення цієї хвилі три на десять восьмій метрів на секунду. Треба знайти, увага, позначу як Т штрих, це час, е, який було витрачено для того, щоб радіосигнал, відправлений з поверхні місяць, Землі, досяг поверхні місяця. Не повернувся, а лише досяг поверхні місяця. І так, переходимо до розв'язання. Отже, а, загальна формула, за якою розраховується відстань за допомогою радіолокації, S дорівнює C на T поділене на два, де T – це час проходження імпульса від антени до перешкоди і назад. Ну, можемо позначити, що T – це загальний час до перешкоди і назад. Нас в цій задачі цікавить Т штрих, час лише до перешкоди, і зрозуміло, що він дорівнює половині від загального часу. Тобто це буде якраз наше Т на два. Ну, якщо замінити в цій формулі T поділене на два на T', то формула перетворюється взагалі на дуже просту. Це на T', звідки ви виражаєте T', час, за який в мене радіосигнал доходить до перешкоди, як S поділене на C. Звичайно, одинички вимірювання також досить прості. Відстань в метри ми перевели. Швидкість метр за секунду, третій поверх дробу йде в чисельник. Метри скорочуються, залишаються секунди. Ну і відповідно можемо порахувати час від Землі до місяця, поки розповсюджувався радіосигнал. Для цього триста вісімдесят чотири тисячі чотириста на десять у третьому ділимо на три на десять у восьмому. Дорівнює. Отже, поділимо триста вісімдесят чотири тисячі чотириста на три. Так, що це? сто двадцять вісім тисяч сто тридцять три цілих три десятих. Ну, приблизно, добре. сто двадцять вісім тисяч сто тридцять три цілих три десятих на десять у. І так, три відняти вісім буде мінус п'ятій степені секунд. Якщо це представити як мілісекунди, тобто десять в мінус третьому, то мені треба забрати ще два знаки. Раз, два. Я маю тисячу двісті вісімдесят одну цілу три десятих мілісекунд. Так, відповідь в мене подана, якщо просто в секундах, так, просто в секундах, то префікс мілі зараз допереводимо, щоб відповідь обрати саме в тих одиницях вимірювання, що нас просять. Так, там я правильно? Так. Забираємо ще три знаки. Дивіться, тисяча двісті вісімдесят одна ціла три десятих на десять мінус третьому. Переношу кому раз, два, три. одна ціла двісті вісімдесят одна, нехай приблизно, секунда. Так, ну давайте подивимось. І наша відповідь буде відповідь А. Якби мене питали загальний час, тобто до місяця і у зворотньому напрямку, то він би був би в два рази більший, тобто дві цілих п'ятдесят шість сотих секунди. Так як мене питають в даній задачі лише відстань до місяця і час, точніше, тільки до місяця в одному напрямку, то отримали ми ось таке значення. Загальний час поділений на два. Ну, в принципі, задачі, як бачимо, не важкі. Всі вони а, зосереджені на формулах хвилі, довжини хвилі або ж формула хвилі, там, де швидкість це дорівнює лямбда ню. Ну, цю формулу, як ви хочете. Хочете запам'ятовувати, хочете виводити кожного разу. Додому будуть подібні задачі з вашого підручника. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.